Коли розпочалась війна, дуже багато закладів освіти і різноманітних гуртків припинили свою роботу. Проте згодом ми зрозуміли, наскільки необхідно це нашим дітям для того, аби відволікатись від жахіть. І сьогодні ми поговоримо про один із таких видів релаксу для дітей поряд із мною Міщенко Ярослав. Це він проводить майстер-класи для діток із брейк-дансу. Доброго ранку. Доброго ранку. Як давно ви займаєтесь танцями, і скажіть, як ви змогли після? Того, як почалась повномасштабна війна, відновити роботу свого, своїх гуртків. Займаюся станцією 14 років, з них 8 років я займаюся викладанням. За ці 8 років були різні зміни, ми приїжджали, ну, приїжджали, тобто, але е, коли почалась війна, це була най, найбільша трудність, тому що е, в цей момент ну, навіть якщо б була можливість проводити заняття, просто не хотілося. Тобто це якийсь був період такий стоп і просто якесь неусвідомлення того, що відбувається. От, дуже довгий період. Ми намагалися. Якби, Зрозуміти спочатку, да адаптуватися до того до того, що відбувалося. і тільки після цього ми вже по потрішки-потрішки по в онлайн режимі почали проводити заняття. Знову ж таки, дуже довго діти підключалися до занять, тому що та кількість, яка ходила до війни, і та кількість, яка почала ходити вже перед війни, це взагалі це дуже велика різниця. Тобто багато у мене діток, які займалися, і вони поїхали за кордон. Їх зараз немає. З'явилися нові діти, які переселенці, тобто приїхали з інших міст, знайшли мене. Вони займалися в інших містах бридансом, дізналися про студію і. Тобто таким чином, якби сконтактувалися і познайомилися з іншими дітками з іншими містами. Ви сказали про те, що ви почали із онлайн занять. А що стало поштовхом для багатьох і музикантів і різноманітних творчих людей? Було важко повернутись до творчості, коли ви зрозуміли, що дійсно це потрібно, це потрібно вам, чи потрібно дітям. Що стало поштовхом для вас? Почали онлайн працювати, тому що знов ж таки всі діти ну більш 99% Це ті, які проживали в Вінниці, Вони просто пороз'їжджалися. Хтось в села в селах, хтось за кордон, тобто, ну ну, якби був такий оцей етап, коли всі зникли. Да? Ось потім ну знов ж таки якийсь період. Через якийсь період зрозуміли, що в будь-якому випадку потрібно працювати, тому що життя продовжується. І знову ж таки, діти це наше майбутнє. І якщо ми не будемо вкладати в дітей зараз, то, то тоді не буде результату потім. Тобто, то ну, якби наше майбутнє залежить від молодого покоління. Тому як, ну, як обов'язок ну, вчителя знову ж таки, щоб вчитель виконував свою роботу, да. і тому дуже важливо, щоб не зупинялися вчителі, тобто пробували працювати все одно, якби тому кожна людина має займатися своєю справою. Тобто я вважаю, що справа працювати з дітьми це справа така, знаєте, як від Бога, тобто це, це ну це не просто ти захотів і починаєш працювати. Тобто, це якесь з дитинства. У мене ще було таке, що от хотілося працювати з дітьми, і я розумію, що це саме моє. Ви говорили про те, що у вас є і дітки-переселенці. Багато з них напевно що з прикордонних міст і пережили дуже важкі часи. Звідки у вас є дітки? З яких міст, і як взагалі вони почали займатися? Чи бачили ви, що це є для них якоюсь допомогою моральною? А на сьогоднішній день у мене десь приблизно 20% дітей займаються Це ті дітки, які переселенці. Ось є з Харкова, є з Херсона. В мене дуже класні, класна сім'я з Миколаю є дітки, тобто ну з рішень з, з, з різних міст. Я так сильно скажу, не, не хочу випитувати, але знаю, що ну скажемо, це діти-переселенці. Ось діти дуже цікаві, о, тобто дуже комунікабельні, і насправді легко війшли в знайомство з нашим колективом. Тобто, ну і, і, і знову ж таки, це для них переключення від від тої ситуації, в яку вони попали. Тобто для них це дуже важливо. Тобто, щоб, бо знову ж таки батьки максимально е, знаходяться в цьому стресі, і, і вони це передають дітям. І для, і для того, щоб дитина теж не, не було цього хронічного стресу, для цього треба переключатись. Тобто, це от це фізичні права, вони виганяють стрес, виганяють цю всю негативну енергію, яка в нас накоплюється. Коли почалась війна, я в кінці березня почав ходити, і ну, мені дуже подобалося і я дуже розслабився, тому що ці тривоги і це от все, ці новини, і ну, голова просто. Перегружалася і не міг нічого, як заточитись. А брейкданс мені дуже допоміг в цьому. Ми дуже дружня команда, ми завжди підтримуємо друг друга. Їздимо всі разом на змагання, виіграємо другі, перший, треті місця. Завжди це підтримуємо. Коли танцюємо, переіграємо, нічого страшного, піддержуємо друг друга. У нас дуже дружня команда. Я почав ходити, тому що ну, тут можна робити всякі перевороти, робити стройку на голові, обертаючи. Ми хочемо прославляти країну, те, що вона така єдина в такий час. Взагалі, якщо говорити про танець як антистрес не лише для дітей, так і для дорослих. Чи помічаєте ви, що дійсно от, різноманітні такі види спорту і танцю, вони допомагають якось розвантажити січрадили, бо це не лише дітям, а й дорослим в нашій танцювальній студії. Усі діти, які займаються танцями, і не тільки танцями, ще й гончарством, вони е, отримують е, Розслаблення позитивну енергію нову ж таки через спілкування, тому що дуже важливо діти зараз сидять в телефонах. Та да, це якби така проблема сучасного суспільства, да що занадто багато сидять образ життя. І якраз оце спілкування, те, що вони рухаються, і, і, і знову ж таки в нас тут фішка, що у нас є мілка моторика, це гончарство, і mm -hmm. спорт, фізична підготовка, це бірданс. Ми якби це все, все поєднуємо, і це дає дуже класний результат для розвитку дитини. А це важливо. Дякую вам, що занурили нас у світ танцю. Показали, як справді можна відволікатись від буденності, особливо під час війни, дорогі друзі. Ви також маєте пам'ятати, що життя триває, і доки наші захисники на передовій боронять наш спокій, тут наші діти повинні мати повноцінне дитинство.